Лорі Уільямс – перша співачка з батьківщини джазу, котра виступила у нашому місті. Її концерт зацікавив як звичайних шанувальників музики, так і тих, хто її виконує або викладає.
Така постать, як Лорі Уільямс, не може не зацікавити людей професійних, ну і, відповідно, любителів так само. Тому що в нашій країні так вміла тільки одна людина – це Тетяна Боєва, на жаль, її вже нема з нами. Тому ми повинні вчитися і приймати, і інтегрувати нашу культуру в їхню і їхню якимось чином в нашу.
На публіку співачка із Вашингтона вийшла у вишиванці, яку спеціально придбала перед концертом. Сукня нагадуватиме їй не тільки про Україну, а й про єдиний концерт в нашій країні та дуже теплий прийом глядачів. Оплески навіть лунали на перших акордах пісні, а по закінченні твору переходили в овації. На сцені театру імені Тараса Шевченка грав біг-бенд із 18 чернігівських музикантів.
It's not my first time on tour, but it's a different experience.
Другий подібний досвід, коли я виступаю з біг-бендом, не з власним біг-бендом.
It's my second time performing with a big band. I travel so many different places and the musicians are amazing.
Дуже багато подорожую, і я звикла до того, що кожен музикант вносить щось своє, але всі музиканти абсолютно надзвичайні.
So it depends on what they're used to. Some bring a little bit of their culture with them, but it's all good.
Це класно, кожен з них привнесе якусь свою культуру і буде добре.
It's great.
На концертах в Америці та Європі Лорі Уільямс виступає зі своїм квартетом та власними піснями. На сьогодні нею записано два альбоми і готується наступний. В Україну ж співачка привезла класику американського джазу першої половини минулого століття. Це відомі твори з репертуару Елли Фіцджеральд, Дюка Еллінгтона, Френка Сінатри, Джорджа Гершвіна та інших видатних композиторів. Критики відмічають яскраве поєднання душі та виконавської майстерності Лорі Уільямс, що нагадує велику джазову діву Еллу Фіцджеральд. А один з них назвав Лорі найвдалішим ковтком бурбону за все життя. Наша гостя зачаровує слухачів красою голосу та імпровізацією.
Ті музичні образи та і кінематографічні, які вона створювала, на мене впливали, бо вона, скажімо, відверто, в тих молодих часах вона мені дуже подобалася.
Після концерту всі бажаючі змогли висловити свої враження від дійства безпосередньо Лорі Уільямс, сфотографуватись на згадку і отримати автограф співачки. Такий подарунок зробили глядачам організатори концерту з компанії ТРМ. Міс Уільямс була відкритою та щирою.
I'm excited to be here.
Я у захваті і дуже вдячна за гостинність.
It's really beautiful. So thank you so much.